Мамо, коли? Мамо, коли перемога настане, в небі тривога густи перестане, дрони і каби, шахеди, ракети більше не рватимуть нашу планету. Мамо, коли всі воїни тата до діток повернуться в рідні хати, в класах ми будемо спокійно писати і в укриття більш не будем тікати. Мамо, коли в своїх рідних оселях будуть всі люди щасливі й веселі, додому повернеться Злата й Софійка, Аліса, Артемчик, Сашуня й Надійка. Ми знову поїдемо і будемо купатись у чистому морі й не будем боятись, що вибухнуть там десь під хвилями міни, і нам усміхнуться веселі дельфіни. Мамо, коли настане та днина, повернеться мир до нас в Україну, розквітне, мов сад, наша рідна країна? Так запитала у мами дитина. Мамо, коли?